Друзі, лунає повітряна тривога. Рефері зупиняє матч, всі йдемо в укриття.
Увага, повітряна тривога.
Знову повітряна тривога. Знаєте, дуже легко сказати щось образливе, дуже легко критикувати, важче підтримувати. Все, домовились, давай.
Yeah.
Друзі, мої вітання! Це All Football Олександрія. Контент, який занурює тебе у саме серце команди. Прибули на Дніпро Арену під повітряну тривогу. Зараз вже відбій. Час пройшов, тож команди на розминці. Всі максимально ведуть підготовку до гри. Я думаю, що ми навіть із запізненням не почнемо, тому що час, в принципі, ще є, але все можливо. 6, 11, 13 тур української VBET ліги. Я не знаю, грає Satisfaction, чи буде на полі Satisfaction, але заруба буде однозначно. Враховуючи турнірне положення команд, то Дніпро і на паперах сильніше виглядає, тому що там сплав молодості і досвіду, і розположення дає змогу боротися, вигравати і йти далі. Ми ж поки що пасемо, ну як <laughs> кажуть, займаємо передові позиції знизу. Але футбол, він непередбачуваний. Як казав Андрій Ярмоленко, сьогодні ти на коні, а завтра ти під конем. Все може змінюватись. Турнірна таблиця першої частини чемпіонату, ну це таке, знаєте, як турбулентні. Жодна команда в українському чемпіонаті, в принципі, ну окрім Кривбаса, який на першому місці, не показує якоїсь такої стабільності. Кожна команда і програє, і десь нічию грає, десь перемагає. Турбулентність. Тому чемпіонат десь і цікавий, а десь і незрозумілий. Важко щось вгадати. М'яч круглий, поле рівне, команди в рівних складах. Все в головах, в ногах, в фізичному налаштуванні, моральному налаштуванні. Все залежить від самовіддачі і бажання перемогти. Завжди перемагає та команда, яка прагне цього і якій ще посміхається удача. Буде важко, давайте відверто. Тож, дай Боже, щоб сьогодні нам фартило і ми мінімум нічеєчку. Ну, скажете, я мрійник, оптиміст. Ну, типу, да, я хочу, щоб ми сьогодні перемогли.
Yeah.
Державний гімн, рукостискання капітанів, вибір сторони, хвилина мовчання і свисток про початок матчу. Let's go! Друзі, знайомтесь, Олександр, гравець 19 Дніпра. Ну, сьогодні все буде просто. Ти топиш за Дніпро, я топлю за Олександрію. Давай парі таке. Якщо Олександрія перемагає або нічийка, то, не знаю, там ти три рази кувиркаєшся на полі. Якщо перемагає Дніпро, я кувиркаюсь.
Добре.
Тому що ситуація така, що на паперах, типу, Дніпро виглядає краще, ми поки тільки на краще знизу, але тим не менш, це футбол, все може змінюватися. І давай спрогнозуємо сьогодні результат матчу. Твої думки?
3-2, я думаю, Дніпро має перемагати.
3-2 таки, типу, Дніпро виграє, да?
Важко, але виграє. Я домовився.
Все, домовились, давай. Друзі, 14 хвилина матчу, дуже багато боротьби. Кожна команда намагається взяти м'яч під контроль, десь заспокоїти темп і будувати конструктивно свої атаки. Ну, поки так, рівно. 27 хвилини матчу, сольний прохід і загострення від Джованні. Він показує, що є можливості і будуть шпаринки для того, щоб забивати гол. Тож маю надію, що будемо нагнітати, пресингувати, атакувати. Зараз фол на Шулі. 34 хвилина матчу першого тайму. Пропускаємо гол. На жаль, горимо 0-1. 42 хвилина матчу. Після забитого голу Дніпро під контроль бере м'яч і, ну, майже нереально відібрати. Вони контролюють гру, контролюють результат. І я думаю, що нам потрібна перерва, трішки відпочити, поспілкуватися стосовно тактичних моментів і виходити грати попереду багато часу для того, щоб зрівняти і навіть ще й вийти вперед.
Друзі, не знаю, що казати. При рівній боротьбі ми програємо 0-1. Пропустили м'яч. Я не знаю. Чекаємо другий тайм. Друзі, знаєте, так тиняєш коридорами, ходжу біля кромки поля, такі думки вголос. Нам не вистачає в нападі. Нам не вистачає в нападі людини, яка б цеплялася за м'ячі, яка б стояла міцно на ногах і намагалася там, ну, пихатися, боротися. Тому що навантажують дуже захист, навантажують дуже голкіпера, а вперед ми не можемо вийти і щось там зв'язати. Дуже важко хлопцям. Це ні в якому разі не закидатися шапками, там, знаєте, я з хлопцями максимально до кінця, за нашу команду максимально до кінця. Просто, ну, реально я це бачу, і мені про це пишуть, ми це відчуваємо, воно видно. Я розумію, що хлопці молоді, потрібен ще час, досвід, але, ну, не знаю, поки нам важкувато. Я маю надію, що все якось налагодиться. Я вірю в команду, я вірю в пацанів. Як каже наш Володимир Іванович Кізерський, дай Боже, дай Боже, щоб усе було гоже. Я вірю, все буде добре. Через декілька хвилин почнеться другий тайм. Погорілий з поля Андрійчук на поле. Давайте, хлопці. О, віп місця. Нормоз. Друзі, лунає повітряна тривога. Рефері зупиняє матч. Всі йдемо в укриття.
Заміни у складі футбольної команди «Олександрія». Поле залишає Євгеній Смирний, номер 55. Замість нього гратиме Артем Кулаковський, номер 14. Також поле залишає Денис Шостак, номер 71. Замість нього грає Родіон Плакса, номер 19.
Друзі, зробили декілька змін, налаштовані ну серйозно, амбітно. Це видно по хлопцям на полі. Маємо надію, що амбітність і наполегливість втілиться в бодай хоча б один гол. Друзі, фальстарт, положення поза грою, гол не зараховується. Ну а судячи з оцього жесту арбітра, я так розумію, що у нас є ВАР, і ми переглядаємо цей епізод на момент офсайду. І таке відчуття, ніби десь лунає знову, мабуть, повітряна. Ми щойно буквально вийшли, мабуть, знову будемо йти в бомбосховище.
Увага, повітряна тривога. Прохання пройти до укриття.
Фу, то, що москалі то не люди, то понятно, але як вони вже, чесно кажучи. Це, ви знаєте, це не тільки збиває сам темп і дух гри, але ще й хлопців. Вони охолоджуються, і потім дуже важко всі мишці тіла в тонус привести, тому що сидять, потім виходять на швиденька невеличка розминка і знову грати. І потім знову повітряна тривога, і все, як, знаєте, як день сурка. Капець. Маю надію, що у жодних із команд не буде ніяких травм. Друзі, відбій повітряної тривоги. Йдемо на невеличку розминку і розпочинається той час, який треба дограти.
Друзі, розпочинаємо з 70-ї хвилини матчу. Гра почалась. Гра відновилась, тож тримаємо кулачки. Треба дограти і треба зрівняти. Ну, ви розумієте, да? Ніхто не хоче поступатися, часу не так багато залишилось, тож ну, максимально зарубу. Хтось хоче перемогти, хтось хоче відігратися, тобто все закономірно. Скорік хорош.
У складі Олександрії Артем Крамарчук кращий за шапку номер 11, на поле виходить Ярослав Лазар.
Шкода, що м'яч не дістали, але все одно, якщо б і дістали, і забили, то було б положення поза грою.
Увага! Повітряна тривога. Прохання пройти в укриття.
Нам не вдається використовувати ті моменти, які у нас є, але є стандарти, їх треба вижимати. На жаль, поки не вдається, шкода.
Увага! Повітряна тривога!
Ну, ми дограємо цей матч чи ні сьогодні? Я вже збився з рахунку повітряних, але в час 20 були в укритті. Дякуємо ЗСУ, семафоримо ситуацію в телеграм-каналах, що коїться, що відбувається. Слава Богу, тепер все нормально. Нам треба дограти хвилину основного часу, плюс те, що додасть арбітр. Зараз звучить сирена про відбій. Ось, треба дограти, треба забити і забрати хоча б нічечку. Дніпро на останніх, ну майже хвилинах матчу вбиває трошки темп, розуміє, що ми будемо нагнітати, їх влаштовує результат, роблять заміну. Останні хвилини матчу, вони просто неймовірно електризовані, напружені. У нас є потенційно небезпечний, класний стандарт, і я думаю, що він, в принципі, зараз і вирішить долю протистояння. Буде або нічийний результат, або таки перемога Дніпра, тому що часу майже не лишилося.
Так, ну що казати, Саня, у нас ще не був шанс зрівняти рахунок, не вийшло. Твій прогноз не справдився стосовно рахунку, але справдився стосовно виграшу. Тож, як то кажуть, пацан сказав, пацан зробив. Це перший програш в такому челенджі. <laughs> Знімай. Ходиш, да, домовлялися?
Да.
Тричі чи скільки?
Тричі.
Раз. Вітаю з перемогою.
Дякую.
Усіх благ.
Але хороша гра була.
Непогано, особливо в кінці. Дуже емоційно, дуже класно.
Да, в кінці було.
Друзі, дивіться футбол, донати на ЗСУ і дбайте про Україну. Вона у нас одна. Все буде Україна. Друзі, гасне світло на стадіоні. Матч завершено. Ми програли з рахунком 0-1. Десь розумію вашу критику, десь розумію ваші емоції. Ну, на тому і люди вільної країни, що можемо говорити, спілкуватись один з одним, висловлювати свої думки. На жаль, поки так. Поки так. Перша частина, як то кажуть, якимсь комом таким, знаєте, йде. Я думаю, що зараз перерва трошки на збірну, а потім дасть Бог, все буде добре, будуть збори команди, щось десь оновиться, щось десь покращиться, тому що команда молода, але ми додаємо від матчу до матчу, ми зігруємося, ну, розуміємо один одного краще на полі. Але все одно не вистачає завершальних стадій, не вистачає голів, які б могли робити конкуренцію з командами, які б могли робити нам результат. Тож маємо те, що маємо. Як там, знаєте, одна країна, одна родина, одна команда. Вболівайте, вболівайте і підтримуйте. Поганих часів довго не буває. Все воно в балансі, все змінюється. Футбол – це і поразки, і нічиї, і виграші. Ви зараз мені скажете: Влад, come on, так а де виграші? Друзі, будуть. Все буде обов'язково. Треба бути оптимістом, треба вірити. І, як то кажуть, знаєте, дуже легко сказати щось образливе, дуже легко критикувати, важче підтримувати, важче знаходити правильні мотиваційні слова підтримки. Тоді, коли дуже важко і тебе підтримують, тебе виростають крила, тобі хочеться робити ще більше. Все буде добре, я в цьому впевнений. Бережіть себе, бережіть Україну, донати на ЗСУ, все буде футбол. Побачимось, почуємось.